Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні мова піде про формат IDO на платформі Ape Terminal, яка зараз є абсолютно номером один в своєму сегменті. Впевнений, що кожен хоче знаходити ранні геми, купувати їх по дешевих цінах і вже на лістингу фіксувати приємні ікси. Так от сьогодні розповім, як це робити, що потрібно, щоб збільшити шанси, і відповідно поділюся досвідом участі в таких івентах. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. З вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. IDO, ICO, лаунчпади, ранній продаж. Загалом цих івентів є багато імен, але усі вони мають однакове значення. По факту це можливість купити токени до того, як вони будуть торгуватися на централізованих біржах, і відповідно робимо ми це з розрахунком, щоб заробити. Так, звичайно, в переважній більшості активи після того, як виходять на біржу, коштують дорожче, ніж, власне, їхня ціна на попередньому продажі, але тут, як і в усіх сферах в криптовалюті, звичайно, є нюанси. Бачимо, що насправді IDO платформ дуже багато, і по факту про кожну з них можна знімати окремий відеоролик, де ми будемо розбирати умови участі і так далі. Фактично, основною умовою є hold токену, який є нативним на тій чи іншій лаунчпад платформі. Якщо ми розглянемо контекст 2020 чи особливо 2021 року, то тоді це виглядало непоганою ідеєю, адже по факту все росло, сегмент IDO лише розростався та набирав обертів, і такі активи були перспективними. В принципі, вони залишаються такими і зараз, але мова йде не про масовий вибір токенів. Тобто, зокрема, є платформа ChainGPT, яка, на мою думку, є однією з топових, напевно, вони конкурують з Ape Terminal за першість. Так от, їхній токен непогано розвивається, я про нього неодноразово писав, брав його в портфель місяця. Звичайно, він ходив на корекцію, як і інші активи, але от нещодавно вони почали стрімко рости і отримали лістинг на Binance. Однак, здебільшого, якщо ми відкриємо графік більшості токенів, ми бачимо, що вони падають, як і увесь ринок альткоїнів. Тобто купувати їх для участі в IDO не зовсім розумне рішення. Моя суб'єктивна думка, це, звісно, дуже добре, але давайте перейдемо конкретно до цифр, задля того, щоб розуміти, наскільки успішними є ті чи інші проекти, щоб відповідно оцінити ризики для участі. Бачимо, що тут, відповідно, проекти зображаються по мірі їхнього виходу, і ми можемо бачити поточну ціну, ROI – це, відповідно, кількість іксів, які є на даний момент від ціни продажу, і, відповідно, ETH ROI – це найбільша ціна, яка була. Однак від себе хочу сказати, що відображається тут не завжди коректно.
Бачимо, що проект AI Pump, я в ньому безпосередньо приймав участь, зараз ROI 3,5 ікси. По факту ціна була вища, ніж 6 іксів. Я особисто частинку продав прямо на хаях, хоча основну частину продавав практично одразу по 0,3. Але проект однозначно успішний, дав заробити кожному, трендовий, тобто це AI-агенти, однозначно потрібно було приймати участь. Те саме Pump AI, я також прийняв участь, алокацію не виграв, але бачимо, що зараз торгуються в практично 5,5 іксів і ATH більше 16. Sui DePIN не знаю, Sentient AI також приймав участь, також не виграв алоку. Бачимо, що по факту дали не так багато заробити, але заробіток був. А те саме AI Voice Agents, тобто зараз є ікси і, власне, практично 8 іксів на хаях. І хороший проект Sui, Deski, там по факту можна було легко виграти в лотереї, я це зробив. Фактично проект поєднує два наративи: AI-агентів плюс DeSky, тобто це там медицина і AI-технології, плюс ще є на хайповому блокчейні Sui. Про даний проект писав неодноразово, зокрема анонсував їхнє IDO, і кожен міг прийняти участь. Особисто знаю, що плюс-мінус 5-6 підписників взяли участь і виграли алокацію, і відповідно заробили. Бачимо, що таких проєктів є доволі багато. Загалом в нас відображається середня статистика тут, тобто середньо це практично 2 ікси. Статистика портиться, бо там пару проєктів ректанулось. І, відповідно, найбільший ATH наші ROI – це 13,5. Загалом вийшли 62 проекти. До чого я це веду? Заходити в кожен проект я не рекомендую, але в основному ми бачимо, що практично ризиків у нас нема, адже після виходу встановлюється ATH, ну це в 99% випадках ATH це в перший день після лістингу, і бачимо, що ікси тут хороші, там від 5 до 10, залежно від проекту, і, як на мене, все однозначно варте уваги. Далі ми перейшли безпосередньо на сайт проекту, бачимо, що тут також є статистичні дані, але це вже нас мало цікавить. І, відповідно, анонси нових проектів. Зараз це Avalanche AI. Нещодавно пройшов проект Center, і бачимо, що в більшості проєктів зараз є плашка Refundable, тобто ви можете повернути свої кошти, якщо результати вас не влаштують. Як на мене, це взагалі ідеальний варіант, коли немає абсолютно жодних ризиків. Тобто, якщо ікси є, супер, фіксуємо прибуток, якщо їх немає, то відмовляємось від алокації і отримуємо назад свої кошти. Це дуже круто. Якби такі були умови на кожному лаунчпаді, то, звичайно, жилося би в крипті набагато легше. Тому варто це використовувати. Звичайно, в ряді лаунчпадів рефаунду немає, але вам потрібно проводити свій аналіз і, відповідно, не викуповувати все підряд. Хоча, знову ж таки, Ape Terminal не беруть відверті шитки, і як таких ректів у мене тут не було. Давайте коротко пробіжимося по сайту. По факту тут нічого такого немає. Знову ж таки, це investment портал. Тут ви можете розглядати актуальні алокації і безпосередньо приймати участь. Давайте відкриємо Сінтер і на прикладі його я поясню, як брати участь, адже тут є чіткі дедлайни. Ми бачимо, що даний івент завершився, але по факту це не головне. Все, що потрібно для участі, це пройти KYC-верифікацію. Друзі, нічого складного тут немає, тут елементарний KYC. Просто завантажуєте свої документи, це може бути закордонний паспорт, ID-картка нового зразка або водійське посвідчення. На жаль, на старий паспорт-книжечку пройти верифікацію не можна. Після того, як вам її апрувнуть, а це зроблять буквально за декілька хвилин, ви зможете приймати участь. Все, що потрібно, натиснути тут «Підписатися», далі законектити свій гаманець. І основне, що в нас тут потрібно, це снапшот вашого гаманця. І ідея полягає в тому, що чим більше у вас активів, тим потенційно більше шансів. Звичайно, ви можете виграти із мінімальними аккаунтами. Зокрема, в Дескі я виграв з аккаунтом, який мав мінімальну суму, а саме $250. Однак, чим більше у вас коштів, тим більше шансів. Плюс ви можете збільшити шанси, підписавшись на Twitter проекту, який представлений, і безпосередньо Ape Terminal. Ну, це робиться в один клік, тому жодних питань немає. Ви можете дивитися, які тікети виділені на той чи інший проект, але в основному це 250 USDC. На початку у вас може бути там мінімальна сума на балансі, але пізніше, якщо ви перемогли і хочете викупити, то відповідно вам потрібно поповнити свій баланс в MetaMask і здійснити викуп. Повторююсь, певний відсоток проєктів і взагалі має вкладку Refundable, тобто ми можемо повернути нашу алокацію і отримати назад гроші протягом певного періоду. В основному це 7 днів, тобто якщо ціна нас не влаштувала, ми можемо повернути свої кошти. Що стосується проєктів, які не мають такої плашки, то відповідно вже потрібно оцінювати певні ризики, адже варто розуміти, що не усі проекти дають 100% токенів одразу, здебільшого там є вестинг. Допустимо, 20% одразу на лістингу і інші 80% протягом 4 місяців після лістингу. Ну, це доволі справедливий розподіл. Це робиться задля того, щоб не було сильного тиску на стакан продажів і, відповідно, токен міг рости та розвиватися, що ми, в принципі, одобряємо, адже інвестуємо в даний проект і хочемо заробити якомога більшу суму. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Якщо у вас залишились ті чи інші питання по участі в IDO на Ape Terminal, обов'язково пишіть їх в коментарях, я дам на усі відповідь. Також, якщо у вас є інші питання або ж ви б хотіли запропонувати тему для нового відеоролику, завжди буду радий прочитати.
А за традицією дякую кожному за перегляд і прощаємось лише до наступних зустрічей.